У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Дніпро з візитом відвідав перший президент незалежної України Леонід Кравчук. Незважаючи на складну економічну ситуацію, рейтинг підтримки глави держави залишається на високому рівні, а тому містяни радо вітають Кравчука.
Приїхав Леонід Макарович такий, я, я його щось, ну так, дивлячись по телебаченню, я такий уявляв, що він такий високий, солідний. О, а потім приїжджає о, такий низенький, плотненький чоловічок, о, дуже простий. Приїхав, я ще пам'ятаю, що ми тоді були, і він підходив, Кравчук, і я, і мені жме руку, Кравчук. Я говорю, я теж Кравчук. Він так на мене подивився. Кравчук, я теж Кравчук. От, ну, це запам'яталося, більше ж, ну що.
А ми кажемо, вони все вміють, тільки умов для цього немає. Так ми маємо створити ці умови, забезпечити відповідну працю, відповідний відпочинок.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році відбувається подія, на яку тоді мало хто звернув увагу. Але її наслідки у політичному полі відчували щонайменше все майбутнє десятиліття. Він призначає свого представника у Дніпропетровській області. Лунали різні пропозиції щодо кандидатури представника президента у регіоні. Директор Південмашу Леонід Кучма підтримував голову міськвиконкому Валерія Пустовойтенка. Обидва в майбутньому обіймали посаду прем'єр-міністра. Громадські організації виступали за директора комбінату Придніпровський Віктора Веретеннікова. Однак Кравчук зупиняє свій вибір на кандидатурі молодого аграрія. Представником президента у Дніпропетровській області призначено Павла Лазаренка.
Ми з ним знайомі дуже давно, коли ще він головою колгоспу був. О, я їздив до нього, багато разів я їздив до нього, навіть для редакції. Ще тоді «Зорі», я працював в «Зорі», о, і тоді ж, знаєш, так, закупівля продуктів та інше. І, а в нього у колгоспі були шикарні кавуни. О, і ото я до нього їздив, там він продав, <laughs> віддавав ці по три копійки, як я пам'ятаю, по три копійки кілограм цих кавунів. І ми тоді цілу машину привозили до редакції, там колективу віддавали. Це з тих часів я просто знаю Лазаренка. А от його призначення, коли його призначили, о, ну, якось у мене було таке, що він у себе в селі, в нього дійсно було господарство таке міцне, о, навів порядки, то може й тут наведе порядки. О, ну, спочатку все було нормально. А потім